Ночь.
Угу.
Ночь.
Добре.
За сто кілометрів пройти оцінювання на визначення групи інвалідності приїхав в обласну лікарню в Кропивницький Валентин Кохановський. Він з села Малинівка. Каже, має проблеми з зором.
Поки записався сюди в Кіровоград, потім з Кіровограда приїхав обратно в Петру, в Петрові проходив обслідування, потім подавали документи, таку все. Довгенько, просто, ну, не знаю, наверно, з місяць пройшов.
Нагадаємо, з першого січня у Кіровоградській області припинили роботу Бюро медико-соціальної експертизи. Зробили це згідно з законом про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Замість них запрацювали спеціальні експертні команди. Вони ухвалюють рішення щодо встановлення інвалідності, призначення допоміжних засобів реабілітації. В обласній лікарні таких команд десять. Працюють у будні з дванадцятої до шістнадцятої, каже заступник медичного директора обласної лікарні Євген Дуда.
У нас п'ять профілів: кардіоневрологічний профіль, офтальмологічний профіль, гематологічний профіль, загальнохірургічний та загальнотерапевтичний. Кожний профіль має по дві команди. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року експертні команди провели оцінювання вісімсот дев'ятнадцяти людям. Відмов було вісімдесят сім.
На одного пацієнта розрахована одна година. За цей час його оглядають, спілкуються, оцінюють зібрані документи та формують протоколи, розповіла голова офтальмологічної команди Олена Тюпа.
Я з ранку подивилася своїх хворих, так як я в стаціонарі працюю і маю своїх стаціонарних хворих. Потім я була в операційній, в мене було чотири операції. І потім я прийшла на комісію, в мене так, також тут чотири справи, які я маю розглянути.
Говорить, пацієнт отримує паперовий витяг, який в електронному вигляді фіксується в реєстрах. Кропивничанин Олег Олійник проходив медико-соціальну експертну комісію в дві тисячі двадцять другому році, порівнює зміни.
Всі зміни у нас кричать, що це боротьба з корупцією. Такі самі досвідчені фахівці, але воно швидше.
Зі слів заступника медичного директора, головний недолік у роботі комісій – навантаження на лікарів, найбільше на членів кардіоневрологічної команди, бо до них ідуть пацієнти з всієї області. Наприклад, з Світловодська треба пацієнту проїхати понад сто кілометрів.
Людина з інсультом, наприклад, Світловодську, проїжджає Олександрію, їде в Кропивницький, щоб пройти оцінювання. Наші експертні команди виїжджають за місцем і проводять оцінювання за місцем проживання хворого. І, наприклад, ми відлучаємо лікарів від роботи, беремо транспорт і відправляємо до Олександрії, щоб провести оцінювання. Що я говорю і повторюю, і нас, щоб створили кардіоневрологічну комісію кожний район.
Директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко каже, для створення таких команд в районах бракує лікарів.
Універсальні команди неврологічного, кардіоневрологічного профіля мають бути створені безпосередньо в кластерних закладах або до, до, їх, до них мають бути залучені в склад команд фахівці, кардіологи, невропатологи, які мають розвантажити обласні заклади.
Говорить, нині в області працюють сорок експертних команд у десяти лікарнях.
На сьогоднішній день шість тисяч п'ятдесят одна особа, по яким приймалися відповідні рішення і висновки. Загалом навантаженість команд достатньо висока, дев'яносто чотири відсотки, але при цьому є можливість встигати в зна-, в зазначені терміни, тобто немає затримки розгляду справ.
Зі слів керівника департаменту, на розгляд справи мають місяць з моменту подання заяви.
Всі шість тисяч п'ятдесят один завершились результативно, окрім двадцяти восьми висновків, які зараз на оскарженні. Е, відповідно до процедури і бажання самого пацієнта не згоди з цим висновками. Просто в більшості якраз це встановлені групи інвалідності. Перша група інвалідності десь двадцять відсотків загальної чисельності, десь, е, тр-, тридцять відсотків це третя група інвалідності, друга група інвалідності, відповідна різниця більше п'ятдесяти відсотків це саме т-, т-, третя група інвалідності.
Говорить, кожен пацієнт може оскаржити рішення експертних команд, написавши скаргу в Незалежний центр оцінювання у Дніпрі. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.